Таких е, акценти хотів би поставити. Перше, те, що е, план популістів щодо розвалу, я так скажу, і не тільки популістів, а тих, хто думав до, до розвалу е, державності, провалився завдяки послідовній позиції Народного фронту і його лідера Арсенія Яценюка. Хочу також звернути вашу увагу на те, що план по дискредитації і нашої політичної сили, і особисто прем'єр-міністра, він був розрахований, прорахований і протягом тривалого часу, буквально з першого дня після призначення другого уряду Арсенія Яценюка, він реалізовувався, в тому числі різними формами і методами із участі деяких ваших колег, скажімо так, шановні журналісти. Хотів би звернути вашу увагу на один із телевізійних каналів, який весь час працює в сфері інформації, новин. Зверніть увагу, що дуже багато з'явилося політологів, аналітиків політичних, які ніде нікому ніколи не були відомі. Причому, ще одне, зверніть увагу, що вони виступають практично один раз і потім зникають з ефіру. І все з однією метою. Була поставлена мета дискредитувати і е, уряд Арсенія Яценюка, і особисто його. Хто замовник, вам не важко вирахувати, це ті сили, які, дві сили, ті, які зовнішні та й внутрішні, які хочуть все і одразу підімняти під себе. І наше завдання, Максим Юрійович правильно сказав, навіть в коаліції, слідкувати за тим, щоб ті напрямок, той напрямок реформ, який був започаткований першим таким реформаторським урядом за всю історію незалежної країни Арсенія Яценюка, був продовжений, не дивлячись на інші деякі виклики. Тому все інше – це від лукавого, і ви вже, я думаю, обізнані, і сьогодні засоби масової інформації, інтернет дає можливість, все колись тайне стає явним, як колись писали древні мудрі книги.